Цілу ніч мів сніг. Стала ось і думаю, як це його сходить в магазин. Хоч купити хліба, хай на пару днів, щоб був запас. Вийшла ось на балкон, а тут ось такий вітер. Так свистить. Ось так виглядають вікна на балконі. Бачите, позамітало з тої сторони. Ось так, бачите, як це виглядає. З вулиці. Дивіться, замело і замерзло. Ось так виглядає балкон. Тут ось тротуар, його немає. Зараз піду на ту сторону, може, там є. По дорозі трошки опасно ходить. Йду в магазин. Тут ось протоптали таку стежечку. Тут більш так можна пройти. Йду в магазин. Ще мете. Це скільки снігу у нас. Дороги почищені, тротуари ось так не вспіли. Ось так дерево ще в листі, скільки снігу на ньому вже. Ось. Ще йде сніжок. Ось така зима. Ось такі ось кучугури намело. І ще он по вулицях мете і мете. Тут ось уже, бачите, поломились туйки. Така. Скільки снігу на них. Ось такі кучугури тут. Дороги чистять, але не вспівають, тому що всі дороги в снігу. Ось така у нас зима. Вон дороги чистять. І ось так засніжено. Чистять тротуари, а сніг мете. А тут ось можна пройти, бо попадали дерева ось, і бачите, скільки снігу не витримало. І там он, ось така зима у нас. Сніг мете і мете.